Олександр вперше сідає за кермо після тривалої перерви, підходить на милицях і ховає їх на заднє сидіння. Вперше спробує поїхати після ампутації.
Не найшвидше, так. Да.
Зараз, поки готується до протезування, Олександр відновлює навички водіння. Після паузи в півтора року це непросто, але він наполегливо вчиться.
Признай, швидше, швидше, швидше. Тормоз і поворот. Чудово. Дуже важливо, щоб він натиснув тормоз і відпустив.
Тримали рубіж, тобі ж було дуже складно нас з продовольствием, і з дрона нам побратими скинули півлітри води, це за шість днів. І прийшлося мені вийти, щоб забрати цю посилочку, і підірвався на ворожій міні. Побратим Семен мені допоміг це все зібрати, тобто наложити турнікети. Ну, я це ніколи не забуду, вони спасли мені життя. А Франко мене вивів, дорога була дуже складна, тому що дуже багато проміжку треба було пересікати на відкритій місцевості, пішки. Але завдяки йому, ну, ми добрались до точки, де я пробув тридцять дві години в турнікеті. Ну і так от попрощався я з ногою.